Відсутні.
Тоді переходимо до розгляду скарги по суті. Будь ласка, Олег Вікторович, коротенько зміст вашої скарги. Що стало підставою для звернення?
Значить, група детективів Національного антикорупційного бюро здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні, яке ви зазначили, за статтями 368 прим. 5 і частина 2 366 прим. 2. На підставі постанови детективу від 25.08.24 року в рамках кримінального провадження проведено обшук банківського сейфу номер 33 у відділенні 26 ПАТ «Банк Восток» за адресою вулиця Грушевського Михайла, 39 яка знаходилася у законному володінні сервітуті був відділені на підставі договору оренди. В подальшому ухвалою слідчого судді від 30.08.24 року задоволено клопотання сторони обвинувачення та надано дозвіл на вже проведений обшук даної банківської скриньки. В послідуючому сторона обвинувачення звернулася на адресу слідчого судді з клопотанням про накладення арешту на вилучене за результатом проведення обшуку майно. Втім, ухвалою слідчого судді 3.09.24 року було повернуто прокурору дане клопотання для усунення недоліків та надано строк 72 години. Усунувши недоліки, 5.09.24 року сторона обвинувачення повторно звернулася з даним клопотанням. За результатами розгляду даного клопотання ухвалою слідчого судді від 26.09.24 року її задоволення відмовлено повністю. 30.09, ой, я прошу вибачення, не 30.09,
26.
28.09.24 року детективу та прокурору САП направлено клопотання про повернення тимчасово вилученого майна. Уже постановою детективу від 3.10.24 задоволення зазначеного клопотання відмовлено повністю. Тому ми вважаємо, що в рамках судового контролю ми звернулися з даною скаргою, оскільки відповідно до приписів пункту 2 частини 1 статті 169 вилучене за результатом проведення обшуку майно воно підлягає поверненню. Відповідно до приписів частини 2 статті 400 Кримінального процесуального кодексу
Так, Олег Вікторович, не чуємо ми вас. Так, і ще раз останню фразу повторіть, будь ласка.
Відповідно до частини 2 статті 400 Кримінального процесуального кодексу, подання апеляційної скарги на ухвалу слідчого судді не зупиняє її виконання. Мотивами під час винесення постанови детективу про відмову в задоволенні клопотання про повернення тимчасово вилученого майна було саме те, що на ухвалу слідчого судді від 26.06.24 року, якою відмовлено задоволення клопотання про накладення арешту на майно, подана апеляційна скарга. Втім, як зазначено в даній статті, таке подання не зупиняє її виконання. Крім того, ваша честь, я хочу звернути вашу увагу на ту обставину, що дана ухвала слідчого судді, якою відмовлено задоволення клопотання про накладення арешту, вона від 26.06.24 року, а як зазначає детектив у своїй постанові про відмову задоволення клопотання про повернення тимчасово вилученого майна, апеляційна скарга подана 2.10.24 року. Однак, відповідно до приписів пункту 3 частини 2 статті 395 зазначено, що апеляційна скарга на ухвалу слідчого судді подається протягом 5 днів з дня її проголошення. Саме детективу було відомо про винесення зазначеної ухвали від 26.06.24 року, оскільки він був присутній на зазначеному судовому засіданні. Тому останній день строку на подачу апеляційної скарги є 1.10.24 року.
Угу.
Тобто дана ухвала вона набрала законної сили. Відповідно до зазначених приписів Кримінального процесуального кодексу, таке майно воно повинно бути негайно повернуто власнику. Дана постанова детективу вона є необґрунтованою, оскільки ухвала слідчого судді вона набрала законну силу. Тому ми просимо задовольнити нашу скаргу та зобов'язати прокурора САП детективу НАБУ, яким здійснюється процесуальне керівництво та досудове розслідування, повернути вилучене майно в ході проведення обшуку банківської скриньки номер 33 у відділенні 26 ПАТ «Банк Восток» в місті Одеса, вулиця Грушевського Михайла, 39.
Так, Олег Вікторович, уточніть, будь ласка, з якого числа набрала законної сили ухвала про відмову в накладенні арешту?
1.10.24.
Коли у детектива та прокурора виник обов'язок, на вашу думку, повернути вилучене майно?
26.06.24 року.
А чого 06-го? Обшук вже проведено в серпні?
Ой, 09, я прошу вибачення, 26.09, з моменту винесення ухвали слідчого судді.
Угу.
Коли відмовлено у задоволенні клопотання про накладення арешту на майно.
Так, зрозуміло. Досліджуються матеріали, які надані до самої скарги. Скарга подана в електронному вигляді. До неї додано копія ухвали слідчого судді від 26.09.24 року, вступна резолютивна частина, копії клопотання від 27.09.24 року з підтвердженням направлення щодо повернення тимчасово вилученого майна, копія постанови детектива від 3 жовтня 2024 року. Є підстави більш детально зупинятися на цих матеріалах, чи відомі учасникам вони? Олег Вікторович.
Відомі немає.
Так, тоді з'ясовується думка детектива щодо цієї скарги. Прошу, Ігор Геннадійович.
Ваша честь, вважаю цю скаргу необґрунтованою. Мотиви викладені мною в постанові про відмову в задоволенні клопотання адвоката. Якщо коротко, то я посилаюсь на статтю 532 Кримінального процесуального кодексу України, на частину 2, в якій зазначається, що у разі подання апеляційної скарги судове рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. У зв'язку з чим в задоволенні клопотання адвоката було відмовлено, оскільки воно є передчасним, тому що була подана апеляційна скарга. Щодо строку подання апеляційної скарги, хочу зазначити, що дійсно строк 5 днів спливало 1 жовтня 2024 року, але судове рішення, його повний текст були оголошені о 16:30, а на свою електронну адресу, офіційну електронну адресу, повний текст ухвали я отримав о 17 годині 15 хвилин. Оскільки правову позицію сформувати, на мою думку, було неможливо без повного тексту ухвали, прокурором САП наступного дня після вивчення повного тексту ухвали була сформована правова позиція і подана відповідна апеляційна скарга, одним з пунктів якої прокурор САП просив поновити строки у зв'язку з поважною причиною, а саме тим, що повний текст ухвали був оголошений в день, коли спливав строк апеляційної скарги.
Угу.
Вам відомо, чи апеляційна палата ВАКСу прийняла провадження, відкрила провадження чи ні? Відомі такі відомості?
Наскільки мені відомо, апеляційна палата прийняла цю скаргу та відкрила провадження, яке, точну дату я не скажу, але призначено начебто на наступний тиждень.
Так, добре. Після виступу детектива будуть якісь доповнення у адвоката?
Будуть, ваша честь.
Будь ласка.
Ваша честь, не наголошуємо на тому, що з моменту винесення ухвали слідчого судді від 26.09.24 року, коли було відмовлено в задоволенні клопотання про накладення арешту, відповідно до приписів пункту 2 частини 1 169 Кримінального процесуального кодексу, таке майно та приписів частини 2 статті 4 Кримінального процесуального кодексу, таке майно воно повинно бути повернуто власнику негайно. І подання апеляційної скарги воно не зупиняє виконання зазначеної ухвали.
Угу.
Більш того, детектив посилається на статтю 532 Кримінального процесуального кодексу, на частину 2, зокрема, да, у разі подання апеляційної скарги, як він зазначив. Втім, у нас частиною першою передбачено, що ухвала слідчого судді, якщо інше не передбачено цим кодексом, набирає законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги. Якщо таку апеляційну скаргу не було подано, тобто у нас ухвала слідчого судді, вона набула законної сили. Будь-яких у нас доказів з приводу поновлення строку на таке оскарження чи інших доказів з приводу подання апеляційної скарги, зокрема, детективом не надано. Тобто, ну, у нас наявні лише його слова. Більш того, з апеляційної палати Вищого антикорупційного суду жодних документів з приводу призначення судового розгляду та за апеляційною скаргою на зазначену ухвалу слідчого судді ні як представнику Сироти Любов Петрівни, володільцю такої банківської скриньки, не надходило.
Так, добре. На цьому слідчий суддя видаляється в нарадчу кімнату. Ухвали іменем України по справі номер 991/11584/24, провадження 1 КС /991/11640/24 від 7 жовтня 2024 року міста Київ. Слідчий суддя постановив відмовити у задоволенні скарги, ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення та оскарженню не підлягає. Слідчий суддя підпис. Повний текст ухвали буде складено та оголошено 11 жовтня 2024 року о 15 годині 35 хвилин в залі судових засідань приміщенні Вищого антикорупційного суду. На цьому все. Судове засідання оголошується закритим.